Привіт, мої маленькі друзі! Як ваш настрій? Сподіваюся, що у всіх все добре. Сьогодні ми з вами поговоримо про героїв. Як ви думаєте, хто такий герой? Хтось скаже, що герої – це сміливі люди, які нічого не бояться, це дуже сильні супергерої. А я скажу вам, що герої – це звичайні люди, які роблять добрі справи щодня, які допомагають іншим. І хто ж ці люди, ми можемо побачити прямо зараз. Давайте дізнаємось, хто справжній герой. Подивіться ось на цю картинку. Це лікар. Він лікує людей, щоб вони були здоровими. Як ви думаєте, це герой? А це пожежник. Він рятує людей із вогню та захищає будинки. А ось вчитель. Він навчає дітей чомусь новому. Він також герой. А тут наші військові, які захищають Україну, захищають нас з вами від ворогів. І навіть мамо чи тато – це герої, які кожного дня піклуються про вас. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто герой?». Я розкажу вам ситуацію, а ви подумайте і скажете, це геройський вчинок чи ні? Ось подивіться, хлопчик допоміг другові підняти книжку, яка впала. Це геройський вчинок. Правильно, це геройський вчинок, бо дитина допомогла. Пожежник врятував кошеня з дерева. Це геройський вчинок. Так, він справжній герой, бо допоміг живій істоті. Хлопчик штовхнув дівчинку на майданчику. Це геройський вчинок? Ні, герої так не роблять. Вони завжди допомагають і підтримують. Героєм стати дуже просто. Ось подивіться. Цей ведмедик вчора став героєм. Він допоміг своєму другові зайчику знайти загублену морквинку. Бачите, як просто бути героєм? Тож запам'ятайте, Герой – це не обов'язково той, хто рятує весь світ. Іноді герої – це ті, хто робить маленькі добрі справи кожного дня. Сьогодні ми дізнались, що справжні герої – це ті, хто робить добрі справи щодня. А тепер я хочу, щоб ви подумали, як ви можете стати героями. Можливо, ви допоможете мамі на кухні помити посуд або скажете своєму другові щось приємне. Пам'ятайте, навіть найменший добрий вчинок – це крок до справжнього героїзму. До нових зустрічей, мої маленькі герої! Па-па!